Приблизно дві тисячі автівок з початку повномасштабного вторгнення представники військових адміністрацій вилучили на потреби Зе Ес У, розповів Суспільному член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки і оборони Федір Веніславський. Закон про мобілізацію, що набуває чинності вісімнадцятого травня, передбачає вилучення авто для війська. Про процедуру, а також як на таку норму відреагували власники авто, Ліля Гончарук розкаже.
Сервісний центр Міністерства внутрішніх справ Святошинського району. дванадцята ранку, в центрі черга, зокрема і бажаючих перереєструвати друге авто. Друзі Ігор та Микола саме на фінальній стадії угоди.
Продав свою машину. Подарив. Ну, подарив, можна сказати, отак даже. Це ми так оформили документи.
Ігор – власник двох автівок. Каже, тридцять п'ять років дружить з Миколою. Друга любить і поважає, тому дарує одну свою машину.
У нього була машина, вона згнила, побилась. Поэтому так я решил. Да. Вот таке.
Ви як сприйняли подарунок?
Отлично.
Охочих перереєструвати друге авто в цьому сервісному центрі за останні два місяці побільшало, каже адміністраторка. Чоловіки перереєстровують свої машини на дружин і навпаки.
В березні було близько двадцяти шести з половиною тисяч реєстраційних операцій. За квітень ми бачимо збільшення, це вже близько тридцяти п'яти тисяч реєстраційних операцій. Зазвичай це легкові транспортні засоби середнього класу, але в нас немає вибірки, ми не можемо надати інформацію стосовно категорій транспортних засобів.
Збільшений попит на переоформлення автівок тут пов'язують з новим законом про мобілізацію. В документі один з пунктів стосується вилучення автомобілів на потреби Збройних сил. Зокрема, можуть тимчасово забрати авто підприємства громадян. Щоправда, в пункті восьмому статті шостій йдеться, що не підлягають передачі Зе Се У транспортні засоби, що належать громадяну, в якого немає іншого авто. Член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський каже, таке правило діяло і дотепер. Але у новому законі прописали уточнення, як саме відбуватиметься мобілізація транспорту.
Генеральний штаб формує потребу в конкретних видах транспортних засобів, які потрібні для сектору безпеки і оборони. Цей план доводиться до керівників відповідних територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки і військово-цивільних адміністрацій. Потім, відповідно, складається акт вилучення представниками Т Ц К, і цей транспортний засіб направляється на потреби сектору безпеки і оборони.
Автівки будуть вилучати у підприємств, установ, організацій державної влади, організацій місцевого самоврядування і у громадян. Якщо ваша машина – єдине джерело доходу родин, її не вилучать, каже Веніславський.
Організації ми передбачили, що це має бути пропорційно по галузям промисловості і по суб'єктам господарювання, щоб не було перекосів, коли в одного Скажімо так, в одного підприємства або в одній організації вилучають вісімдесят відсотків, а в другого лише п'ять відсотків.
Забиратимуть тільки позашляховики та вантажівки. Про легкові авто не йдеться у законі.
Військова частина використовує даний транспортний засіб в межах області. Якщо необхідно виїхати, даний транспортний засіб може бути виїхати за межі області на строк не більше тридцяти днів.
Після демобілізації протягом тридцяти днів власнику мають повернути авто. Якщо ж воно пошкоджене або згоріло, компенсацію збитків визначає Кабмін. Як розповів Суспільному Федір Веніславський, з початку повномасштабного вторгнення на потреби З С У вилучили приблизно дві тисячі автівок. Ліля Гончарук та Асан Емінов. Суспільне новини.